Сина і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття та сестри. Єже добро, єже красно, житі браті купі. Ці слова прозвучали вперше із уст царя і пророка Давида. Але кожний раз, коли ми разом збираємося і йдемо до храму Божого, ми відчуваємо неземну радість в нашій спільній церковній молитві. І ось сьогоднішній день, він являється особливим, тому що цей день – це день престольного свята, якого можна порівняти тільки з Пасхою Христовою. Це не тільки через те, що в цей день до нас приїздять наші діти і онуки, приходять гості, куми і всі близькі, дорогі нам люди. І цей день ми ділимо з тими людьми, які для нас найдорожчі в цьому світі. Напевно, найголовніше, мені хочеться відзначити, що цей день престольного свята, тому що Господь по молитвам нашим дарує нам неземну радість у нашій молитві. В тому разі, коли переступаючи поріг цього храму, ми забуваємо про те, що нас очікує поза храмом, про щоденну суєту, про земні турботи. Коли ми окунаємося в нашу церковну молитву, коли ми відчуваємо радість прекрасного співу нашого земних ангелів-хористів, коли ми відчуваємо серцем палку молитву священика або собору священиків, ми розуміємо, що наше життя на землі не даремне. І воно